Всім доброго вечора. В нас турнір. Перший день, новий турнір, понеділок. Стрімка атака на п'ятизіркових без червоних. Ось таку оборону я поставив. Но поки не зрозуміло, як вона буде тримати. Ось. І що хочу сказати. Я думаю, турнір буде цікавим. Я його точно буду догравати до кінця. Не так, як з трьохзірковими чи чотирьохзірковими. Бо тут буде цікавіше. Бабок не буде, це вже добре. Тому чекаємо на фергусів, дулю, гномів якихось. Ну, то поїхали. Попитаємо щастя, що у нас тут буде. Так, Віка, Людвіг, цей Гелерт. Угу. Локі, ну, не знаю. Давай, може, по класиці візьмемо Фергуса. Фергуса він можна взяти, в принципі. Ще нам сюди дулю, хай лікує. Сейбо на всяк випадок. В принципі, ударників потрібно нам взяти. То я думаю, взяти може Хьогне і ще когось одного. Ще одного. Або взяти взагалі Розу. І, в принципі, спробувати так на виживання. Але якби міньйонів немає тут толком. Давай цього візьмемо, будемо трохи їх блочити. Міллю. Ну, якось так і спробуємо. Ну, поїхали. Що у нас тут з поляною буде? Ага. Так, з поляною. Синіх немає. Є трійка жовтих. Що далі робити, невідомо. Давайте трійку зберемо. Ага, понятно. Тоді понятно. Тоді що, лупимо? Угу. Ну, начебто і не було того Людвіга. Так. Локі десь подівся. Окей, то що? Я думаю, потрібно нам тут зарядити нашу дулю. Ага, зараз будемо спробувати відхилювати. Так. І В принципі, можна синіх підготувати. Щось трохи довго буде, певно, я думаю. Але нічого. Зараз тут Гелерту зробимо подарунок. Лови. Ага, ухилився. Чудово. Нічого страшного не сталося. Зараз ми знову прикриємо щитками. Зріжемо ману їм, якщо вдасться, і взірвемо дулю, щоб зарядити ще раз. Так, зарядили ми свого Хьогне. Він, до речі, нас ще навіть не встиг покинути. І давайте Віку забирати, щоб вона нам тут не робила нервів. Ще раз ріжемо ману. Все, тут, в принципі, легка перемога. Трошки, може, десь довго тягнув, але не хотілося залити одразу. Бо якби там не знесли Людвіга, то, думаю, бій би трошки довше був би. А так, маємо те, що маємо. Я ж кажу, швидкий турнір, то буде цікаво. Так, ну поки піде. Угу. Зелень. Натяк на те, що монозелень буде стояти. Ну, тут питання, чи варто брати синіх. Але Сейбл і Фергус, я думаю, тут полюбе потрібні. Давай так і залишимо. Давай спробуємо сходити. В принципі. Так, по поляні. По поляні. Давай складати будемо фіол. Так. Так, фіол ми знайшли. Ну і, в принципі, потім і Аурікарка теж зарядимо. Давай Аурікарка. Хай він б'є, тут по щиткам він нічого не зробить. Тим паче ми там ще й під захистом. Та, взагалі, як будто і не бив <laughs> з таким уроном. Окей, тоді прокидуємо далі. Заряджаємо синіх. Так. І що, будемо сюди бити? В одиничку. Ну, прекрасно. Тут, я думаю, вони вже нічого не зроблять. Той Хоргал трохи ще супротив почині. І все, в принципі. Угу. В одиничку. Прекрасно. Все ж таки дуля працює. Давай добиваємо його. Ну, нормально. Далі. Так, знову зелень. Теодосій, ну.
Угу. Ну, з цим буде прикольно, поїхали. Тут ще Лемонвуд є. Так, але в нас є синіх трошки. Звісно, ми не заповільнимо Теодосія, але всіх інших можемо заповільнити. Трошки ману зрізати та й вдарити сюди. Тут складемо трієчку. Ага, Теодосія взагалі покинув нас. Так. Давай ще раз зарядимо синеньких. Давай. Раз, два. І будемо теж закінчувати зараз. Так. Угу. Міньйон добре прописав. Угу. Ну, поїхали. Тут, я думаю, нам ніхто не страшний. Так, ну і тут ще й синього каміння навалили. Як на свято, тоді одразу кристалик. Так. Давай трійку тут. Звісно, прибиваємо цей фланг. Перезаряджаємо Хьогне, щоб вже вдарити в другий фланг. У Вікі, я думаю, ману не заберу. Давай сюди вдаримо. Так, і зараз знову перезарядимо нашого аурікарка. Може і не зараз, може трошки пізніше. Хай вона там відхилюється, трошки пограється ще. Ось, тепер почнемо. Раз, два. Так. Давай ще раз повторимо. Вистачило. Ну, прекрасно. Прекрасно. Далі. Знову Теодосій. Ну, перший день я, як завжди, в принципі, нічого складного. Всі веселощі будуть завтра, коли не буду давати каміння. Ось там ми і пограємо. Так. Я думаю, надо отак зробити спочатку. Тепер. Наче жовті є, і сині наче є трошки. Але щось не те і не те. Давай тут спочатку. Угу. Якби і дуля тут потрібна вже.
Давай тут сходимо раз. І ось таке комбо. Він все одно зарядиться. Так, угу. Синіх зарядили прекрасно. Ну, цього не потрібно було заряджати. Це трохи не входило в мої плани. Але сподіваюся, що ми витримаємо. Угу. Добре прописав, добре. Окей. Тоді б'ємо одразу. І синеньких ще підзарядимо трошки. Так, і потрібно якось обережно трійку жовтих зібрати. У нас обережної щось трійки немає. Давай Вастрід сюди, може там догорить він. Дуля нас покинула, але ненадовго. Зараз спробуємо міньйона вкрасти в неї, якщо не вб'ють мого аурикарка. Не вбили, тому ми крадемо, заряджаємо фіол. Так. Підхилюємось обов'язково. І якраз таким чином ще й накладаємо на них там нормальне травлення. Так, по скільки заход? Ну, там щось нормально, по 700 десь одиниць травиться. Тоді давай цю заберемо. Повинна Астрід догоріти. Тому давай так одразу. Ні. Трошки я провтикав щось. Я думав, що вона одразу згорить. Але нічого, у нас Фергус на поготові. Хоча могло трохи обернутися в іншу сторону. Але тут все одно ми пропетляли. Завтра будемо вже трохи уважніше. Бо міг бути легкий перший хрестик, якби там ще раз зарядилися хтось із масовиків. Ось такий був день, в принципі, нормально. Ну, ми дуже-дуже-дуже далеко. То, в принципі, ще є час до п'ятниці, ми ще нормально пограємо. Всім тихої ночі, на добраніч. Побачимось в наступних відео.